Там, де є кров, вбивства. Це просто моя любов. В житті моєму щось пішло не так. Що? Майже не читаю найбільший мій страх. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. На днях я робила опитування у спільноті на YouTube, чи хотіли б ви побачити книги, які я прочитала, не українських авторів. І більшість все ж таки хотіла їх побачити, тому в цьому відео я вам покажу і розкажу про такі книги. І трохи статистики мого читання, якщо це так можна назвати. З травня місяця по сьогоднішній день, у нас зараз жовтень, я прочитала 65 книг, із них, на секундочку, 58 – це українські автори. І для мене це дійсно приємний шок, тому що я знайшла своїх фаворитів і книги, які потрапили мені в саме серденько. Саме через це виникла рубрика на моєму каналі «Читаємо українське». Вже випущено 3 відео, де я розповідаю вам про такі книги, про ті, які мені дуже сподобались і які мене не вразили. Всі посилання на ці відео я залишу в описі, тому дуже рекомендую вам їх подивитися. Впевнена, що кожен з вас зможе знайти свою книгу, яка прямо дуже-дуже сподобається. А інші 7 з цієї статистики – це були зарубіжні автори, і саме про них сьогодні я вам розповім. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики, пальчики, пальчики догори цьому відео, підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. В коментарях деякі з вас просили ставити оцінки книгам, про які я розповідаю. Тому сьогодні вони таки будуть. <laughs> Буде рейтинг від найкращих книг до тієї, яка мені не сподобалась. Я оцінюю книги по п'ятибальній шкалі. Тобто 5, 4, 3, 2, 1. Логічно. І почне це відео найкраща книга, яку я дочитала зовсім нещодавно. Це було прямо перед марафоном, моїм останнім, 24 години читання. Це відео є вже на каналі, і ви можете його подивитися. І це книга «Там, де співають раки». Це 5 із 5. Неймовірна історія, яка проникає просто в саме серденько. Манера авторки доволі легка, і книга читається швидко. Хоча історія нелегка, про важкі життєві обставини. Єдине, що в кінці книги один момент мені хотілося або взагалі прибрати, або якось більше його пояснити, тому що мене як читачку він, так знаєте, завів в ступор, і я така, що? Серйозно?
Але, незважаючи на це, книга мені дуже сподобалась. Сама головна героїня, як вона розкривалась, ці неймовірні описи природи. Ну вау, просто все допомагає зануритися в атмосферу цієї книги і разом з цією дівчинкою прожити і побачити її життя. Сюжет заключається в тому, що у нас є Кая, дівчинка, яка зовсім рано залишилася сама. Мама кинула велику сім'ю, потім старші брати та сестри розбіглися, і все тому, що вони жили з батьком, який дуже багато пив і, а вже ж, на жаль, бив і маму, і дітей, і реально жити з ним було нестерпно. До цього всього, а вже ж, ми бачимо частенько нестачу грошей, тому що він не працював, в нього була тільки якась пенсія, бо він був військовий, і все. І на ці гроші жила велика сім'я. Їх хатинка була маленька, без всіх потрібних комунікацій, і знаходилась вона біля моря та біля болота, тобто далеченько від цивілізації. І ми бачимо, що Кая залишається один на один з батьком. І це доволі важко, тому що він продовжує пити і пропадає. Кая залишається без їжі і без потрібного догляду старших людей. Але вона не здається, вона їсть брукву з городу мами, дуже мало кукурудзяної каші розтягує прям, щоб їй вистачило на довший період, поки батько повернеться і залишить хоча б якісь гроші. Ми бачимо, що їй доволі важко, а невдовзі і пропадає батько. Тобто вона залишається зовсім сама. Але вона не здається. І дійсно, я дивлюсь на Каю, і я розумію, що навіть якщо в житті все йде не так, і ти взагалі в цьому не винна, не потрібно здаватися, не потрібно опускати руки, тому що кожен з нас зможе прожити своє життя навіть в таких тяжких обставинах. Щодо людей, які знали, що Кая існує, і навіть придумали називати її болотяним дівчиськом, замість того, щоб допомогти маленькій дівчинці. Вона тільки один день була в школі і пішла звідти, тому що в неї не було взуття, ви розумієте, що не було потрібного одягу, і вже ж однокласники говорили про неї погані речі за спиною, тому вона там не затрималась. Ми бачимо, що вона самотня. І єдине, в чому вона бачить свою віддушину, це от природа, місцевість, в якій вона живе, і чайки. Кожного ранку вона годує чайок. І хотілося б, щоб у цій дівчинки було щастя. Правда, я читала цю історію і реально хотіла, щоб вона знайшла свою людину, близьку, яка її зрозуміла, підтримала, допомогла.
Вона знайшла таку людину, але все було непросто. Її життя наповнено було різними важкими обставинами. До чого це призвело? І ким вона стала? Ви можете дізнатися, коли прочитаєте цю книгу. Історія для мене неймовірна, і дійсно ця книга тепер входить в мої найулюбленіші книги. Ця історія для того, щоб подумати, для того, щоб поспівпереживати і зрозуміти, що людям деяким потрібна допомога, не ділом навіть, а словом, а присутністю, просто поговорити, послухати. Неймовірна історія. А природа ця, про яку пише авторка, ну вау, я дійсно люблю, коли є такі описи, в які ти просто поринаєш і наче бачиш крізь сторінки все це, що описує автор. І я дійсно рекомендую цю книгу. Знаю і багато чула, що є ще фільм, і він такий же неймовірний. Я його ще не встигла подивитися, але думаю і планую, що скоро це виправлю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви цю книгу і чи дивилися фільм, і які враження ви отримали. Наступна книга також потрапила мені в саме серденько, і це 5 з 5. «Аляска» Анни Волц. Я дуже хотіла цю книгу, я прям про неї мріяла, дивилася на неї, дивилася, допоки мені Анечка цю книгу не подарувала, і я її вже прочитала. І я не помилилася. Ця історія душевна і чуттєва, яка пограла на всіх струночках моєї душі. Вона про вірність, вона про відданість, про співпереживання, про важку хворобу, яка може зіпсувати все життя, якщо поряд з тобою не буде вірних друзів та чотирилапого помічника. Ми маємо трьох головних героїв – двох дітей Паркер та Свена і Аляску – це пес. Ми бачимо, як історія розвивається і як цей пес стає помічником і навіть рятівником в деяких життєвих ситуаціях. В цій книзі є найбільший мій страх. Я дійсно про це доволі часто думаю, переживаю, інколи навіть себе накручую з приводу цього. Не буду вам казати, що це за страх, щоб ви прочитали цю книгу, і потім можете мені написати, і я вам підтверджу, так воно чи ні. Але книга мені сподобалась. Можливо, вона десь дитяча, підліткова, але вона про такі от життєві важливі події і про собаку. Там, де є тварини в книгах, це просто моя любов. Тому, якщо ви хочете написати книгу, пишіть про тварин і давайте мені почитати, і я вам скажу, що це моя любов. І після душевних, чуттєвих, добрих історій Настя пішла куди? Правильно, правильно, в хащі, там, де є кров, вбивства, дуже страшні вбивства, маньяки.
І все це, знаєте що? Підв'язано на жінках, тому що жертвами були жінки. І це хірург Тесс Ґеррітсен. Нарешті я прочитала першу книгу з циклу. Я дуже довго чомусь відтягувала це, коли всі мені казали: Настя, бери, читай, тобі сподобається. Не знаю, чого я чекала, але історія неймовірна. Вона не для слабких людей, не для нервових людей. Якщо у вас такі історії лякають, то вона не для вас точно. Тому що настільки все продумано, настільки все детально, все зрозуміло. І ви з цією історією прям такі вдихаєте, і коли читаєте, не дихаєте. Тому що інколи страшно, інколи прям дуже страшно. А інколи ви такі думаєте, та ні, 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 це неправда, такого не може бути. І типу себе заспокоюєте. Мені книга дуже сподобалась, тому що трилери, детективи я дуже люблю, а особливо, коли вони такі, я прям захопливо їх читаю. В основі сюжету ми маємо хірурга, і жертви в нього жінки. І він не просто їх вбиває. Що він там з ними робить, не буду розповідати. Якщо захочете, ви можете це прочитати в цій книзі. Також ми маємо героїню, яка 2 роки тому врятувалася від маньяка. І щось також з нею пов'язано, тому що є якийсь зв'язок. Що це за зв'язок, як там все розвивається, ви можете дізнатися, коли прочитаєте цю книгу. Дійсно, від неї неможливо відірватися. Єдине, що моя помилка була в тому, що я почала її читати о 1-й годині ночі, і це дійсно була помилка. Перед тим я перевірила, щоб в мене було все вдома зачинено, все було тихо, спокійно, і навіть після цього мені було доволі важко засинати, але книга того варта. Після цієї книги я зрозуміла, що прочитаю всі книги з цього циклу. Якщо ви вже знайомі з Тесс Ґеррітсен, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як вам її книги і взагалі свої враження та відгуки. Мені буде дуже приємно почитати. Наступна книга доволі нетипова для мене, тому що я майже не читаю фантастику, фентезі, але чому би не спробувати, чому не відкрити себе в інших жанрах. Я звернулася до Влади, це читачка мого книжкового клубу, яка просто знає все про ці жанри, і попросила порекомендувати мені книгу, яка б мені сподобалась. Вона знає, що я читаю трилери, детективи, і вона мені порадила «Шістку воронів» Лі Бардуго. І це для мене 5 з 5. Я ніколи не думала, що поставлю 5 книзі жанру фентезі. Але воно дійсно так. Коли я прочитала цю книгу, я написала Владі, що я буду читати тепер фентезі. В основі сюжету цієї книги ми маємо, знаєте, нотки детективу та трилеру. Можливо, тому вона мені відгукнулася і сподобалась. Не знаю, але я правда не могла від неї відірватися. Книга доволі немаленька, але я прочитала буквально її за 2 вечори, і так я читала, і прям вау, події за подією. Я хотіла дізнаватися, хотіла разом з героями переживати все, що й вони.
І ну дійсно, я не очікувала, що фентезі викличе в мене такі неймовірні емоції. Ми маємо 6 героїв, які зараз в банді покидьків. У кожного з них є своя життєва історія, як вони в цій банді опинилися. Їм потрібно проникнути в льодовий двір для одного важливого завдання. На кону стоять величезні гроші, але ще ніхто не проникав в той льодовий двір, а навіть якщо проник, то ніхто живим звідти не вийшов. Це величезний ризик, але банда покидьків туди відправляється. І в книзі ми бачимо історію, як вони туди йдуть, що вони там роблять, що там відбувається. Динамічність сюжету мене настільки захопила, що я прямо ж така: вау, а що буде далі? Вау! Ну, я реально не можу вам передати цих емоцій, тому що я сама не очікувала, що так буде. Я думаю, що якщо вам подобається фентезі, то, скоріш за все, ви цю книгу читали, тому поділіться, будь ласка, своїми відгуками в коментарях, мені буде дуже приємно. А також я відкрита до ваших рекомендацій. Якщо у вас є улюблені книги жанру фантастики, фентезі, напишіть мені їх в коментарях, і я також, можливо, їх прочитаю. А цю книгу я вам рекомендую. До речі, це дилогія, є друга книга «Королівство шахраїв». І я була впевнена, що я відразу її прочитаю, але якось пройшов місяць, я ще до неї не дійшла. В цьому місяці, в жовтні, хочу її прочитати, навіть записала собі в плани, тому що ця книга закінчується ну прям так, що треба брати і читати другу. Але чомусь в житті моєму щось пішло не так. Тому в цьому місяці обов'язково її прочитаю і дізнаюся, чим же закінчується ця історія. Про книжки розповісти. А що тобі не давали, да? Ну розповідай, що ти читаєш зараз? Яку книжку? Про котлетки, та? Ти тільки про котлетки книжки читаєш. Наступна книга «Знайди мене» Вернона. Я поставила цій книзі 4 з 5, тому що для мене всередині книзі вже було зрозуміло, що до чого і як взагалі будуть далі розвиватися всі події. Це цікавий доволі трилер, який показує нам, що буде, якщо батьки виберуть кар'єру, аніж здоров'я і безпеку власної дитини. Ми бачимо головну героїню Грей, молоду дівчину, яка має чоловіка, яка, в принципі, дуже добре виглядає, але вона пиячить. І от за цією от ідеальною картинкою ми бачимо, як розвиваються всі ці події. Одного разу вони з чоловіком Полом приїжджають до її мами на Різдво. Їдуть на вечірку, там відбувається в них суперечка, вони з Полом їдуть додому, вона прокидається вранці вдома, а Пола і автомобіля його немає. Він зник. Що з ним сталося? Як взагалі будуть розгортатися події? Які таємниці були приховані за сімома замками?
Ви дізнаєтеся, коли прочитаєте цю книгу. Манера автора мені сподобалась. Книга читається швидко, легко, але особисто для мене було трохи очевидно, тому що я дуже часто читаю детективи і трилери, і мене <laughs> доволі важко здивувати. Цю книгу я можу вам рекомендувати. Наступна книга буквально мене переслідувала. І я не жартую, я бачила її всюди. У відгуках в Інстаграмі, в Тіктоці, на Ютубі, в якихось рекламах. Всюди. Потім я сіла і роздивилася її обкладинку. І зрозуміла, що ну що робити, вона мені потрібна. Я її замовила, і це «Незриме життя Адді Лярю». Обкладинка дійсно неймовірна. Якщо ви її читали, бачили, то ви, в принципі, думаю, що зі мною погодитесь. Але, на жаль, обкладинка – це найбільше, що мені сподобалось в цій історії. Я поставила цій книзі 3, але це так з натяжечкою. Сама ідея дійсно класна, а от реалізація якось мені не зайшла. Мені було в деяких моментах ну прям занадто нудно. Деякі б описи я просто прибрала, і я думаю, що сюжет від цього би не постраждав. Для мене особисто відсутня будь-яка динаміка. Тобто я читала, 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 така ну окей, ну окей, ну окей. Сюжет класний. Ми маємо молоду Адді Лярю, яка продає душу мороку взамін на вічне життя. Але є один нюансик. Люди її не запам'ятовують. Тобто, якщо вона побачила людину, поспілкувалася з нею, вийшла буквально там з дому, вийшла кудись чи настав наступний день, її просто не пам'ятають і все починається спочатку. Так, ми бачимо її подорож довжиною в 300 років. Вона переживає різноманітні класні історичні події, але мені не сподобалось, що вони всі передані через призму саме її стосунків і в основному любовних якихось стосунків. Ну, не знаю, мені інколи здавалося, що це можна пропустити або описати з іншого боку. Мене книга і сама історія, саме ця, передана авторкою, не вразила, я не прониклась. Єдине, що це були останні стосунки Адді Лярю, там було щось цікаве. Дійсно було цікаво спостерігати, читати і все як закінчилося. Також ми маємо, а вже ж, дуже банально, але стосунки якісь самої Аді з Мороком і як вони розвиваються. Очевидно, також занадто. Тому, не знаю, мене особисто історія не вразила. Мені було нудно читати, і я не скажу прям, що вау, як цікаво. Є, до речі, класний фільм «Вік Адалін», він мені нагадав десь цю книгу, але фільм мені сподобався набагато більше, тому що там от події і сюжет розвивався набагато цікавіше, аніж в цій книзі.
Тому не знаю, що сказати вам. Якщо ви читали цю книгу, напишіть мені пару слів, але я не прониклась і мені історія не відгукнулася. І дійсно, я навіть думаю, що якщо б я її не прочитала, нічого б жахливого не сталося. І остання книга, яка мені взагалі не сподобалась, я навіть не знаю, це один чи два, ну дійсно це просто дарма витрачений час. Я її прочитала, тому що у нас в минулому місяці, у вересні, було завдання в моєму книжковому клубі «Закохані у книги» прочитати книгу, де є місяць у назві. Я вибрала «Ніч у самотньому жовтні». Історія ведеться від собаки Нюха, який веде щоденник свого жовтня. Кожного дня він пише про те, що він робить. З цього щоденника ми розуміємо, що він з господарем готується до якоїсь гри, де є інші учасники, у яких також є свої тварини. І в ході цієї підготовки відбуваються різноманітні події. Інколи вони доволі дивні та моторошні. І я сижу, читаю цей щоденник і чекаю, а вже ж якоїсь класної розв'язки, коли буде сама гра, що ж там буде відбуватися. А автор описує цю гру на 3 сторіночки дуже швидко, дуже якось так оп-оп-оп, все закінчено. Ось, нате, тримайте. Я така, що? Серйозно? Тобто ми маємо підготовку до гри, всю книгу, вона невелика, дійсно, але, ну вибачте, будь ласка. І в кінці ви описуєте гру просто на тяп-ляп. Особисто для мене це було на тяп-ляп, і я взагалі не зрозуміла, що то було. Я така закрила цю книгу і думаю, клас, супер. Я написала відгук в інстаграмі, в сторіс, і дехто з моїх читачів написав, що, в принципі, весь цей місяць це і була гра. Можливо, я не сперечаюся, хай воно так і буде. Але я хочу якоїсь розв'язки класної. Коли всю книгу ми йдемо до цієї гри, навіть якщо вона відбувається на сторінках цієї книги до самої розв'язки, дайте мені якесь динамічне закінчення. Дайте мені таке закінчення, щоб я така закрила книгу і зрозуміла, оце було вау, оце дійсно вартувало того, щоб читати до кінця. Не було в мене такого, мені не сподобалась книга, мені не сподобалась манера автора і мені не сподобалось те, що він так закінчив цю історію. Як? Ніяк. І це було моє перше знайомство з автором, і, на жаль, я тепер не знаю, чи буду продовжувати ще читати його книги. От така от історія вийшла. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Ставте свої пальчики, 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 пальчики догори. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. А в коментарях напишіть, будь ласка, чи читали ви книги, про які я сьогодні розповідала, і які ваші враження. Мені буде дуже приємно.